Літо увімкнуло повну потужність, сонце не шкодує нікого, а температура стрімко летить угору, місцями майже плюс сорок. Але не все так просто. Грози, шквали, зливи та навіть град час від часу ламатимуть цей спекотний сценарій. Що чекає саме на вас, пекло чи довгожданні опади, дізнаєтесь за мить. Це новини Т С N крапка U A, ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Новий прогноз погоди. Метеоролог Ігор Кибальчич у коментарі для Метеопрог заявив, що з дев'ятого по тринадцяте липня Україну продовжить випробовувати хвиля спеки, часом із грозами, шквалами і навіть градом. Словом, погода як на американських гірках. У середу дев'ятого липня погода розділить Україну навпіл. На заході та в Київській області грози, дощі, місцями шквали до двадцяти метрів за секунду і ймовірний град. А от решта України мов у розпеченій духовці. Сухо, сонячно. Температура вдень до плюс тридцяти дев'яти, вночі плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. Трохи легше дихати буде лише у західних і північних регіонах, де вдень до тридцяти трьох. У четвер, десятого липня, злива з грозами залишаться лише на заході. Там небо не на жарт насупиться, можливі сильні дощі, шквали й град. Решта України залишиться у полоні спеки. Знову плюс тридцять чотири, плюс тридцять дев'ять вдень. І навіть вночі повітря не сильно охолоне. Тільки захід видихне. Вдень прохолодні плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. П'ятниця одинадцятого липня буде під впливом циклону. Погода почне змінюватися. У більшості регіонів очікуються короткочасні дощі, грози, місцями навіть шквали до двадцяти двох метрів за секунду. На заході сильні дощі, а температура там вдень плюс чотирнадцять, плюс двадцять один. Проте південь, схід і частково центр України і далі в режимі гриль до плюс тридцяти дев'яти вдень і тропічна ніч плюс двадцять п'ять. Субота, дванадцяте липня, злива знову на заході та північному сході. Там прогримить, пролється, подме трохи свіжий вітерець. Температури помірні, вдень плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. А от у південно-східній частині країни спека вперто не відступатиме до плюс тридцяти дев'яти. Сонце не жартує. У неділю тринадцятого липня ситуація трохи заспокоїться. Лише схід та крайній захід знову злегка освіжиться дощами. Інші регіони сухо, переважно сонячно. На заході вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім ідеально для прогулянок. У центрі та на півночі плюс двадцять шість, плюс тридцять два. А південний схід все ще розжарений до плюс тридцяти дев'яти. Спека повернулася в Україну, тож важливо особливо уважно ставитися до здоров'я свого і найуразливіших близьких – дітей, людей літнього віку та тих, хто має хронічні захворювання, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я України. Під таким палючим сонцем можна отримати тепловий удар.
Це небезпечний стан, який може розвиватися у людини, яка довго перебуває під впливом прямих сонячних променів або у теплому приміщенні. Він виникає внаслідок перегрівання тіла та порушення теплового балансу і вимагає невідкладної допомоги лікарів. Якщо ви піддалися впливу екстремальних температур, а тепер почуваєтеся зле, то про те, що ви маєте тепловий удар, можуть свідчити такі симптоми: сплутаність свідомості, дезорієнтація, нудота і блювання, сильний головний біль, прискорене серцебиття, утруднене дихання, почервоніння шкіри, суха і гаряча на дотик шкіра, короткочасна втрата свідомості, підвищення температури тіла. Якщо ви підозрюєте тепловий удар у себе чи близьких, зателефонуйте за номером сто три. Диспетчер допоможе вам сконтактуватися з лікарем та за потреби надішле бригаду екстреної медичної допомоги. Перейдіть або перенесіть постраждалого у затінене прохолодне місце. Почніть охолоджувати постраждалого, використовуйте прохолодні вологі рушники, льодяні пакети, прикладати на шию пахові западини, щоб знизити температуру тіла. Якщо людина в свідомості, давайте їй пити воду, але не великими порціями. Якщо блює, покладіть її на бік. Стежте за станом постраждалої людини і свідомістю до прибуття медичної допомоги, зазначили у відомстві. Спека – дуже серйозна загроза для вашого здоров'я та життя, тому варто пам'ятати, як правильно охолоджуватися і при цьому не захворіти. У МОЗ зазначають, що приміщення з увімкненим кондиціонером – хороше рішення, щоб охолодитися під час спекотного дня. Але не вмикайте кондиціонер одразу на дуже низьку температуру, якщо ви щойно прийшли з вулиці. Знижуйте її поступово, бо через переохолодження можна застудитися. Також не сидіть навпроти кондиціонера, оскільки холодний потік повітря в одну точку може спричинити запалення м'язів. Під час спеки потрібно багато пити, більше, ніж зазвичай, бо в жаркі дні ваш організм витрачає рідини більше. Правильне рішення – пити воду. Напої, що містять кофеїн, алкоголь чи багато цукру, призводять до більших втрат рідини. Звичайно, що під час спеки хочеться холодних напоїв, але не перестарайтеся. Дуже холодна вода чи смузі можуть викликати судоми шлунка. Прохолодний душ чи ванна теж допоможуть знизити температуру тіла під час спеки. Таке купання має бути комфортним, тому поступово знижуйте температуру води, а не одразу максимально викручуйте кран у бік синьої позначки. Липень дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє бути спекотним, яскравим і трохи непередбачуваним, йдеться в матеріалі Т С Н крапка ю а. Синоптики Укргідрометцентру та погодних сайтів сходяться в одному. У найближчі дні сонце не жалітиме нікого. Денні плюс тридцять стануть новою нормою, а в окремих регіонах стовпчик термометра може підскочити до плюс тридцяти дев'яти, плюс сорока.
За даними Укргідрометцентру, липень буде не лише жарким, а й доволі сухим. Середня кількість опадів становитиме двадцять п'ять — сімдесят три міліметри, а в Карпатах до ста дев'яти міліметрів, що нижче за кліматичну норму. Температурні показники сягатимуть плюс двадцяти одного – двадцяти шести, у Карпатах плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, що на два-два з половиною градуса вище за середні багаторічні значення. Прогнозується антициклональна погода, яка принесе не лише спеку, а й періоди повного бездощів'я. Однак ближче до середини місяця можливе короткочасне похолодання з дощами, особливо на заході та півночі країни. А яка погода за вікном у вас? І як ви рятуєтеся від шаленої спеки? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе.